Далі про це та інше докладніше. Дендрологічному парку біосферного заповідника «Асканія Нова» 125 років. Парк почав розбудовуватися при садибі Фальцфейнів за проектом Дюфрена з 1887 року на площі 28 гектарів. Нині це унікальний природоохоронний об'єкт, найбільший за площею ландшафтний зрошувальний парк на півдні степової України. На урочистостях з нагоди ювілейної дати, яка святкується на державному рівні, побувала Тетяна Мандибура.
Ювілей державного заповідника «Асканія Нова» святкують з розмахом. У центрі дендрологічного парку біля ставка з невеличким острівцем та гротом лунають пісні, слова привітань, нагороджують наукових співробітників, які створювали та продовжують зберігати рідкісні види тварин та рослин. Державний заповідник «Асканія Нова» входить до 7 чудес України та тридцятки найцінніших природних об'єктів світу. Заповідник свого часу називався Чаплі, але його перейменували, бо основу для створення заклав ангальський герцог Фердинанд.
В 1828 году приехали по поручению ангальского герцога овцеводы с овцами из княжества Ангальта и основали такое село Аскания-Нова, которое в переводе называется Новый Ангальт.
Архітектурних споруджень парк має небагато, але вони вирізняються оригінальністю. Це комплекс водонапірної башти та фонтани. Створювати його було не так легко, адже розташований в посушливому безводному степу, практично непридатному для вирощування деревинних рослин. Втім, його розбудова починалася на новітніх технологіях того часу. Онук головного садівника згадує зі слів бабусі про роботу свого діда.
Привозили воду с Днепра, поливали, бабушка рассказывала, ведерочком под каждый кустик. И вот когда была крестьянская революция в 905 году, хотели поджечь этот, возмущаясь помещиком, хотели поджечь этот парк. Дедушка вышел, стал на колени и попросил не делать этого для сохранения будущим поколениям.
З тих часів територія парку розширилася. Тепер він має 167 гектарів. В його склад входять старий ботанічний парк, лісостепове рідколісся з дібровами та новий парк. Тут безліч видів листяних дерев та кущів, квітниково-декоративних рослин, їх різноманіття просто вражає. Багато хвойних насаджень, лілій, півників, хризантем та тюльпанів, ростуть і гриби. А ще живуть риби, плазуни, птахи та ссавці. Науковці заповідника зберігають, розвивають і відновлюють паркові насадження. Їхні дослідження використовуються в парковому та зеленому будівництві південно-степового регіону. На святкування приїхали численні делегації науковців. До дня народження заповідника була приурочена міжнародна наукова конференція «Інтродукція та досвід паркового будівництва в степовій зоні України».
На науковій конференції, то там ми покажемо, що наскільки складно було Вирощувати дендрологічний парк саме в тих умовах, які абсолютно не відповідають зростанню деревній рослинності. І це зроблено завдяки цілеспрямованій, натхненній праці, досить важкій і щоденній.
Фальцфейн зробив спробу, якщо ви знаєте історію тут дендропарку, що це лісостеп, це Полісся, тобто робиться спроба, що за рахунок дерева робиться зона інша. Тому оце показник, що дерево робить клімат, це показник дуже серйозний.
Заступник губернатора Михайло Мельник та академік, Герой України Віра Найдьонова, котрі взяли участь в урочистих заходах, добре знають цей унікальний куточок Таврії.
Те все первозданне, яке тут є, це якраз є той багаж, скажімо так, те багатство, яке сьогодні треба зберегти для того, щоб ми пам'ятали і знали, і розуміли, звідки ми почали і що може потім може народ отримати, якщо він буде правильно йти по правильному шляху.
Хороша традиція вже в нас стала. Які б не проводяться наради, їх понад 30 в рік проводиться, то завжди ми веземо, щоб показати заповідник Асканія Нова.
Селище міського типу Асканія Нова назване на честь заповідника. Для його жителів це місце, їхня гордість та спогади про найкращі моменти життя.
Мы еще школьниками были, с зелеными этими ленточками патрули. Мы ходили, наблюдали, чтобы, не дай бог, не рвали листья, не рвали ну, цветы, не бегали по полянам.